Багато хто в буктоці говорить, що це їхня сама улюблена книга із циклу, і я вирішила перевірити, чи буде для мене так само. Двір мороку і гніву, продовження двору шипів і троянд. І ця книга про романтичну лінію Різанда та Фейри. Не кажіть мені, що я вам спойлерю, тому що, ну, це, мені здається, знають всі, навіть ті, хто не цікавиться ром-фентезі в цілому, тому що це неможливо не знати. І тут ця лінія, вона максимально розкривається. Ми отримуємо відповіді на питання із першої книги, чому так. І ось в цьому, мені здається, саме сила Сари Маас, в тому, що вона все розжовує і кладе тобі в ротик. І мені також подобається те відношення їх один до одного, як вони ніжно, мило, приємно відносяться один до одного. Цей спіч Різа, коли він розказав Фейрі усю правду, я така сиділа. Я просто, якби люди могли розтанути як морозивко, я б розтанула, тому що це було просто неймовірно. Це справді одна з найкращих любовних ліній, де, які я зустрічала, і вона сміливо розташується у топі разом із Діаною і Ліамом. Це сто відсотків десять із десяти. І я вже прочитала Двір крил і руїн, і пізніше вам розкажу, як мені.